У нашій студії новий гість – це Андрій Боровенський, комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, завітали до нас, бо будете розповідати про корисну інформацію для молоді. Я зараз познайомлю трохи глядачів з вашим центром. Розкажу про те, що центр буде організовувати воркшоп або майстерню на тему волонтерства. Це допоможе молодим людям, які ще не долучилися до цього, можливо, через брак знань або через якісь острахи зробити перші кроки у волонтерстві. І захід відбудеться десятого березня. Зараз ми детально розберемо, що там зможе взяти для себе кожен, хто забажає туди прийти і як потрапити на цей захід. Отже, пане Андрію, розкажіть детальніше, що буде.
Так, а, власне, все вірно, відбудеться воркшоп а, за сприяння проекту ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді». А, він відбудеться за адресою Барикадна два, офіс чотири. А, він, перш за все, спрямований на волонтерів-початківців або молодь, яка хоче зайнятися волонтерством, але не знає, як це зробити.
Одразу уточню, які вікові рамки? Молодь – це хто?
А, ну, власне, за законодавством молодь це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але загалом а,
Тобто люди якого віку можуть прийти на цей захід?
а, можуть прийти насправді люди будь-якого віку, хто, хто хоче цим зайнятися.
Будь-якого віку.
А,
Тобто говоримо, що не тільки для молоді.
так, так. Просто ми, як обласний молодіжний центр, перш за все спрямовані на молодь, до нас приходить більше за все молодь саме. Тому для нас ця цільова аудиторія, вона, ну, вона найбільш поширена для нас.
Е, був запит від вашої цільової аудиторії, від молоді, що їм не вистачає е, таких знань, і тому виникла ідея проведення.
А, власне, ідея проведення виникла саме так від однієї молодої дівчини, яка займається волонтерством. А, вона прийшла до нас з ідеєю і хотіла б розказати іншим, як вона починала свої перші кроки в цьому, про свій досвід, про можливості, які надає волонтерство і де їх шукати.
І одразу е, розкажемо ще про те, що таке воркшоп. Воркшоп – це максимально практичні знання. Це буде не просто лекція.
Саме так. Так, ми не сторонники нудних лекцій. Ну, молоді, власне, це й не цікаво, це й дорослим не дуже то й цікаво буває. Молоді тим паче.
Цей захід буде насичений різними інтерактивними речами і складатиметься з двох частин. Навіть під час теоретичної буде багато різних вправ, а під час практичної, власне, учасники і учасниці зможуть придумати власні ідеї та їх розробити, якісь невеличкі, хоча б волонтерські ініціативи. Ну і, власне, потім планується після самого заходу, щоб деяка кількість учасників, учасниць індивідуально або в певній групі реалізували їх після воркшопу під нашим менторським супроводом.
Це дуже цікаво. Дуже цікаво, тобто в такому підтримуючому колі, довірливому, скажімо так, так людина, яка має якусь ідею, зможе розкритися і отримати зворотний зв'язок.
Так, саме так. Ми плануємо кожну ідею після того, як після воркшопу її будуть реалізовувати, підтримувати, підказувати, таке інше.
Ви рекомендуєте приходити на цю майстерню вже зі своїм запитом, чи, можливо, є люди, які ще не визначилися, треба їм це чи не треба? Теж приходити, чи приходити тільки тим, хто вже ну, щось знає і хоче щось робити, якісь конкретні кроки?
А, ні, можуть приходити просто люди, яким би хотілося хоча б дізнатися про це або спробувати без конкретної ідеї. Вже саме, власне, цей воркшоп, він спрямований на те, щоб під час е, його частини, ну, власне, придумати цю ідею і спланувати.
Угу. Які зараз, от ви бачите, за вашими спостереженнями, які найбільш популярні напрямки волонтерства серед молоді?
А, серед молоді, ну, власне, серед молоді, звісно ж, а, зараз воєнний стан найбільш розповсюджене а, саме допомога військовим, але, ну, волонтерство загалом воно це не тільки про це.
Так, так.
І також е, я бачив багато як і екологічних ініціатив від молоді, які проводяться по області, в інших молодіжних центрах. Е, Також допомога тваринам, літнім людям. Е, Власне, можна перераховувати багато, ну, назви різних проєктів, воно все охоплююче.
Головне, чим ви зможете допомогти, що якщо людина має ідею, то допомогти з її реалізацією і залученням тих, хто хотів би допомогти, докластися якоюсь допомогою у волонтерстві. І зараз, на мою думку, формується така нова культура волонтерства в нашому суспільстві. Які ваші спостереження? Зараз стало такою нормою, можна сказати, рутиною, так, давати донати на сили оборони. Всі ми знаємо, що маленьких донатів не буває, і кожна наша допомога важлива. І саме з таким ви виходите, з цією ідеєю ви виходите зі своєю майстернею.
А, власне так, головне розпочинати, робити перші кроки і щось робити. Багато е, моїх колег і колежанок, оточуючих, е, вони цим займаються. І, власне, ми би просто хотіли е, надалі розповсюджувати цю культуру, е, займатися таким національно-патріотичним вихованням. Це теж одна з, так би мовити, профільних частин нашої діяльності. Так і є. Ну, щоб, щоб молодь була активною, включеною в суспільно-політичні процеси.
А як це зробити?
А як це зробити?
Як це робить ваш центр? Як ви включаєте в це молодь?
Власне, <clears throat> наш центр це робить, ну, багатьма способами, в тому числі отакими от заходами, воркшопами, лекціями, культурними заходами, які ми постійно проводимо. Наприклад, у нас був воркшоп «Лови та реалізовуй ідеї», де теж е, молоді люди, які прийшли, могли дізнатися, як розроблювати власні ідеї, як їх реалізовувати, і теж е, передбачався менторський супровід на шляху реалізації їх.
Який був результат?
Ну, точно одна ініціатива була реалізована, це був реалізований квартирник, до якого була після воркшопу долучена молода людина, декілька навіть. От, також за таким от запитом молоді у нас ми проводили базовий тренінг з ес ем ем. Це він допоміг молодим людям, як, які вже активні в громадській діяльності, але допоміг дізнатися, як саме ефективніше залучати іншу молодь до своїх активностей. І подібним заходом був також лекція з теорії політики, ну, де теж доволі молоді активні люди, це студентський актив, був у них запит на це, і основною темою було, власне, теперішнє і майбутнє молодіжної політики в Україні.
А ви бачите інтерес до політики у молоді?
Так, звісно, він Ну, молодь активна.
Як він проявляється і де можуть молоді люди реалізувати себе в цьому зараз?
А, ну, молоді люди можуть робити власні невеличкі проєкти, волонтерські проєкти. Вони можуть звертатися в тому числі до нас просто з запитом, з питанням, де ми зможемо їм допомогти. Ми постійно досліджуємо, так би мовити, цей процес, відгукуємось на запити або постійно самі проводимо якісь дослідження потреб молоді, наприклад, нещодавно проводили. Зараз ми, скажімо так, підбиваємо підсумки цього дослідження, будемо презентувати незабаром це дослідження.
Уже е, щось видно з цього дослідження, що можна сказати?
Воно ж в процесі аналізу і буде після, після підбиття підсумків буде його презентація. І також ми постійно цікавимося думкою молоді за допомогою а, такого інструменту, як опитування, а, за допомогою проєкту ureport. А, власне, ми, як Дніпропетровський обласний молодіжний центр, а, ми є UPoint Дніпро. Це, власне, регіональне представництво цього проєкту ureport. А що, що це таке ureport взагалі? Це цифрова платформа ЮНІСЕФ, яка залучає й активізує молодь, питає її думку за допомогою анонімних коротких опитувань на різні теми. Це в тому числі волонтерство, мінна безпека, дівчата в науці. Зараз ми проводимо опитування в Кривому Розі за запитом ініціативної групи зі створення нового молодіжного центру там. І ми дізнаємося думку в громади, те, де саме має бути розташований майбутній молодіжний центр, який має бути його графік роботи, яка має бути в нього програмна діяльність, теми найбільш цікаві формати для молоді.
Плануєте відкривати?
А, так, зараз, зараз так, в Кривому Розі є ініціативна група, якій ми допомагаємо з цим. Це зараз, це, скажімо так, процес довготривалий і
Тобто, якщо хто зацікавлений у Кривому Розі е, з молодіжної спільноти у відкритті молодіжного простору, можна включатися е, в цю тему, так, і підтримувати.
так, так, можна підключатися до вже процесу і роботи буде в подальшому, і навіть в процеси вже створення в якості волонтерів для допомоги у його відкритті. Власне, ну, якщо ви пройдете, ті, хто в Кривому Розі, з Кривого Рогу, введете в чат-боті слово «ріг», вам вискочить це опитування. Одне з питань, власне, є таким. А, чи хотіли б ви долучитися до створення цього молодіжного центру?
Можна проявити свою позицію, висловити думку. Якщо повертатись до майстерні по волонтерству, з якої ми почали нашу розмову, як долучитися бажаючим до цього заходу?
А до цього заходу бажаючим долучитися дуже просто. Ви просто заходите на соціальні мережі Дніпропетровського обласного молодіжного центру, бачите там пост, переходите за посиланням у Інстаграмі в шапці профілю або в Фейсбуці, в Телеграмі безпосередньо в самому дописі, реєструєтеся, там коротенька анкета, і все, і переходите реалізовувати і вигадувати свою волонтерську ініціативу.
Ви сьогодні нам розказали, поділилися, що можуть прийти молоді люди, які зацікавлені і мають якусь ідею волонтерства, можуть прийти на майстерню, який організовує Дніпропетровський обласний молодіжний центр. Там вас почують і допоможуть. І останнє питання. Ми далі будемо говорити про державний гімн України, бо саме цього дня, двадцять три роки тому, був прийнятий закон України про нього. Можете згадати, Андрію, саме найбільш пам'ятне для вас виконання гімну України? Коли це було? Що ви відчували при цьому?
Ах. Складне емоційне питання. Ну, насправді я згадав а, <clears throat> два таких моменти. Вони стосуються м, як відносно спокійних часів, тому що за останні років десять спокійних часів не було. А, це в підлітковому віці, коли я так проникся гімном, ще коли був до чотирнадцятого року в, на футбольному матчі <laughs> активному Дніпро. І вже під час, я не знаю, десь роки півтора назад, коли грав десь гімн, ну, скажімо так, я не знаю, мені складно описати емоції, що я відчув, але я відчув, ну, те, що е, цей гімн – це не просто слова, це не просто музика, і він – це якийсь символ, якийсь, за який варто боротися.
І далі ми дізнаємося, що про це думають мешканці нашого міста. Я вам дякую за відверту розмову і за ту корисну інформацію, яку ви надали нашим глядачам у прямому етері. А я нагадаю, що з нами був Андрій Боровенський, це комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру.